В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Батьку, згрішив я перед небом, перед Тобою і недостойний зватися Твоїм сином. Дорогі у Христі, браті і сестри, всім нам час від часу хочеться бути самостійними. Це по-різному проявляється, звичайно, в різний період нашого життя. Найгостріше, напевно, це питання стоїть десь в підлітковому віці, в юності, коли хочеться відчути себе геть дорослим, незалежним від батьків. Хочеться жити так, як тобі хочеться. І дуже часто, коли виникають проблеми в спілкуванні підлітків із батьками, з уст дітей звучать саме такі звинувачення, мовляв, чому ви мене обмежуєте? Чому не дозволяєте мені те, що мені хочеться? Чому я не можу відчути себе абсолютно повноцінною і самостійною людиною? Мабуть, це всім нам знайоме добре. Коли ми слухаємо сьогоднішню притчу, вона справді з таким способом життя, з такими кризами в нашому спілкуванні дуже схожа. Але одночасно, мабуть, добре розуміємо, що в цій притчі Господь не просто показує проблему спілкування дітей і батьків. Тут набагато глибше Господь показує кризу наших взаємин з Ним, з Богом. І ось тут у нас інколи можуть виникнути певні проблеми у сприйнятті цієї притчі. Бо прийнято вважати, та й зрештою так і з притчі самої ніби випливає, що тут Господь зображає людину, яка радикально відвертається від Бога, навіть могли б сказати, стає атеїстом. Бо воно десь так, в принципі, і звучить. Якщо син каже, тату, дай мені майно, яке мені належить, тобто яке я мав би успадкувати від тебе, це означає, чого ти ще не помер, бо я хочу вже спадок свій отримати.
А якщо я взяв і пішов, значить мій тато для мене вмер. Його немає. Це принцип атеїзму. Нема Бога. Але ж ви добре знаєте, що кожну притчу Господь говорить до кожного з нас, зокрема. Не для того, щоб ми думали, о, та людина, вона від Бога відійшла, це про нього. О, та людина зневірилася, це про неї. А це про нас. Це про кожного з нас. І ми переживаємо цю притчу сотні раз. Притому сотні раз за день. Якби ми мали якийсь лічильник, який би рахував випадки, коли поступаємо всупереч волі Божій, а отже робимо гріх, ми б тоді побачили, скільки раз ми стаємо блудними дітьми Божими. А що таке гріх? Власне, це тоді, коли ми робимо те, що хочемо. Не те, що Бог сказав, те, що ми хочемо. Те, що нам заманеться в цю мить. Не завжди думаємо, що буде потім. А інколи думаємо, але думаємо, ну потім я якось це виправлю, потім буде потім. Сьогодні хочеться відчути ось те, що я є самостійна людина. І дуже часто, коли ми десь на підсвідомому рівні обурюємося, чому Бог обмежує нас якимись заповідями, ми, на жаль, забуваємо, для чого Господь заповіді дає. А водночас не хочемо пам'ятати, що таке справжня свобода. Ми плутаємо свободу зі свавіллям. Коли Господь обмежував певні дії Адама і Єви, ви добре пам'ятаєте, для чого він це робив, правда? Оберігаючи людей від дуже фатальних і неприємних наслідків. Коли Господь Каїнові казав, стережися, бо гріх біля твоєї душі стоїть, він його застерігав, оберігав. Коли Господь давав десять заповідей і все синайське законодавство ізраїльському народові, він давав певні рамки, щоб захистити людей від необдуманих кроків.
І це є справжня свобода, яку дає, нам дає Господь. Це не обмеження. Адже свобода – це завжди відповідальність. Все, що я роблю, я за це відповідаю. Але проблема в чому? В тому, що я інколи, а краще сказати, дуже часто, не знаю, до чого приведе мій крок. Я думаю, що я зроблю все правильно. Я ж маю право, правда? Але ж я не знаю, чи я зроблю все правильно. У нас тепер дуже популярно говорити про різні проєкти, які роблять в різних галузях. І в будь-якому проєкті, який би не, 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 не бралася робити людина, завжди має бути очікуване. Для чого я це роблю? Що я хочу досягти? Але обов'язково в кожному проєкті треба зауважити на ризики. Що може піти не так? А піти може не так все. Особливо, коли ми говоримо, що наше життя проходить в оточенні людей. Я сідаю за кермо машини, я відповідальна людина, так? Я знаю, що я їду за правилами, я дотримуюся всіх норм моралі елементарних, не тільки там правил дорожнього руху. Але ж я не можу передбачити, хто буде їхати мені назустріч, чи хто буде переходити мені дорогу, правда? Ризик завжди є. Отак в нашому повсякденному житті, коли Господь каже, не роби цього, це тобі не варто. Будь вільний від такого нестримного бажання зробити щось, а потім шкодувати. А я кажу, ні, я хочу зробити так. Господи, дай ж мені можливість, це ж, це ж, це ж моє право, я ж вільна людина. Ти ж мене створив свободою вибору. Бог каже, добре, йди, роби. Так, як сказав ось цьому синові. І дуже добре, коли я отямлюся, так як цей син отямився. Але ж буває, що не отямлююся. Я починаю шукати винних всіх навколо себе, в тому числі й Бога. І в результаті не покращую своє життя, а ще погіршую. Тому Господь і каже, що ми повинні Слухати Його. Слухати не тому, що Він покарати може. Слухати не тому, що Він має силу і владу, а слухати тому, що Він має любов до нас. Тому що Він нас любить. І Він знає, що нам треба, чого не варто, що може бути небезпечним, а що все-таки можна спробувати. Будьмо завжди відповідальними. Не обурюємося, якщо нас обмежують. Краще подякуємо. І самі вміємо себе обмежити. Вміємо самі собі сказати, ні, я цього робити не буду, попри те, що мені цього дуже хочеться. Вміємо бути відповідальними за кожен свій крок. І якщо все-таки щось пішло не так, нехай кожен з нас вміє і визнати свою провину, і повернутися до Бога, сказати: Господи, я згрішив. Я не вартий зватися Твоєю дитиною, але Ти мені прости, дай мені сили, щоб я в подальшому не шкодив ні собі, ні іншим. Ну і ще одне, на сам кінець. Якщо ми все-таки вважаємо, що образ молодшого сина із притчі – це не про нас, тоді подумаємо, чи часом ми не є в ролі старшого сина. Того, який нібито нічого поганого не зробив, але насправді він не був по-справжньому вільним. Він був рабом своїх перспектив. Служив батькові тільки задля того, щоб отримати добрий спадок. Свобода – це вибір. Вибираємо, ким нам бути, як нам жити і куди нам іти. Амінь. Слава Ісусу Христу!